То ще щастя, що будинок не зірвали.
Так, мешканка багатоповерхівки на Даньшина 1 Наталія говорить про нічну пожежу в будинку. Горіти почало після опівночі в квартирі, де мешкав 44-річний Володимир, розповідає інша сусідка Жанна Панасюк.
Дуже було багато диму. Ну, казали, що вогонь був великий. Тобто там чи горілка розлилась, швидко спалахнула, чи я не знаю що. Ну так як лежав рука на бильці, те бильце не згоріло, а диван згорів повністю.
Мешканка сусіднього помешкання із згорілою квартирою Оксана не захотіла показувати обличчя. Говорить, коли палало, багато диму потрапило в її квартиру. Її та дитину врятували пожежні.
Проснулися від того, що не було чим дихати. І дякувати МЧС, які бігали і стукали в двері. І я просто доповзла вже до дверей, бо втрачала свідомість. І відкрила, тут нічого видно не було. Почала кричати, що дитина. І вони мою дитину отак прям голяком, як і були, в ковдру і так винесли. Так би була б трагедія.
Пожежники приїхали на виклик, коли вогонь почав поширюватись на верхні поверхи. Його встигли загасити, каже речник обласного управління Держслужби із надзвичайних ситуацій Володимир Несторов.
Рятувальники організували евакуацію загалом 20 громадян і п'ятьох громадян врятували, з них троє дітей. Зокрема, рятування проводилось з 3, 4 і 5 поверхів. Медична допомога громадянам, наскільки ми володіємо ситуацією, не надавалась.
У квартирі, в якій зайнялося, пожежні знайшли обгоріле тіло 44-річного господаря. Майно знищене вогнем.
Причиною пожежі послужила необережність при поводженні з вогнем, власне, цієї людини. Вчасно, якби пожежа не була помічена сусідами, пожежа могла б завдати значно більших наслідків.
Нині квартира, де усе сталося, зачинена. У під'їзді залишилась вода після гасіння. Двірничка Валентина прибирає біля будинку розбите скло. Вікна вибили, щоб зменшити задимлення, розповідає жінка.
А он скільки травіще, а оце все. Ой, багато роботи дуже.
Мешканці сусідніх зі згорілою квартир повернулися у свої оселі. Павло Мельничук, Петро Потієвський. Новини на Суспільному. Луцьк.